Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Як бачите, Трускавець, символ курорту, пан Гусак. Ще кажуть, що це курортний орел. Ми зараз біля бювету. Бювет зараз зачинений ще. 4-та година після обіду. Йде сніг сьогодні цілий день. А ми йдемо зараз пройдемось територією санаторію Кришталевий Палац. І вниз біля весни туди, в сторону Палацу культури Шевченка. Для дітей зараз чудовий час покататися на санках чи на тюбингах. Також можна тут прийти голубів покормити, в сніжки поіграти.
Торосевича 5. Бювет. Музей української майоліки.
Тут також є афіша концертів, які будуть в Палаці культури Шевченка, можна сходити. Звичайно, хто в Трускавці може сходити, придбати можна тут. Дівчата продають тут квитки там після 12 години і після 17. Зараз чудова пора року, особливо в Карпатах. Ми знаходимося в передгір'ї Карпат, Трускавець, і тут вже в самому навіть Трускавці починаються різні гірки. Багато є місць для дітей, щоб покататися на санках чи ще на чомусь, особливо в парку. Дуже люблю таку погоду, коли падає сніг. Вчора було дуже тепло, плюс 10, все розтопилось. А сьогодні знову випало багато снігу, вже біля 10 сантиметрів. Тут, бачите, є спортивний майданчик, ну він зараз, це літній спортивний майданчик. Літом тут дуже багато людей займається, а інші тут сидять і дивляться. Особливо, коли грають в волейбол. Йдемо зараз, зайдемо на територію санаторію Кришталевий Палац. Територія дуже велика. В самому центрі, майже біля бювету. 150 метрів до бювету. Ось такий санаторій. Тут є різні корпуси, багато приміщень. Також всі лікувальні процедури тут можна пройти.
Ціни тут найдешевші, я буду говорити за два чоловіки за добу. Найдешевший тут 2460, це покращений стандарт однокімнатний. Ось, а найдорожчий тут VIP котедж 10 тисяч коштує. Люкс двохкімнатний 3372 гривні. А ще є люкс покращений 3066 гривень. Ну, тут багато, велика пропозиція різних номерів, велика кількість, але найдешевший 2460. Серед люксів найдорожчий 3528. Ну а далі вже пішов котедж, ціну ви знаєте. Тут також пропонують, на території знаходяться тенісні корти, на яких є м'яке покриття, парковка для автотранспорту гостей, баскетбольний та волейбольний майданчик, пішохідні доріжки. Також для комфорту гостей тут передбачено таке сауни, басейни, більярд, просторий тренажерний зал, майданчик та ігрові кімнати для дітей, аптека є, магазин, салон краси з перукарнею, Wi-Fi і послуги екскурсійного бюро. Також постійно тут лікарі надають консультації: терапевт, гастроентеролог, гінеколог, уролог, травматолог, ендокринолог, лікар функціональної діагностики і стоматолог. Так що ось такий санаторій Кришталевий Палац. Територія, нагадую, дуже велика і тут багато різних корпусів, відділень різних. Зараз сніг все прикрив, але літом мені тут не подобалися ці всі доріжки. Тут багато таких ям і вже, ну, асфальтне покриття вже дуже старе. Дуже старе. І всі люди, які там йдуть з цих з верхніх санаторіїв, якщо не йти парком, то можна спуститися біля Женеви. Ну, навіть оці люди всі з Женеви йдуть через територію санаторію Кришталевий Палац до бювету. Колись, я думаю, ходили від тих санаторіїв Рубін, Янтар сюдою. Багато хто тут був, знає цю територію. Як бачите, в Трускавці дуже гарно взимку. Дуже красиво все. Змушений протирати камеру, оскільки сніг заліпляє об'єктив.
Все цікавіше і цікавіше стає читати ваші коментарі, оскільки ви почали писати більше, друзі. З радістю відповідаю. Читав в коментарях, що ви просили огляд всіх санаторіїв чи готелів поблизу бювету, яка цінова політика і яке обслуговування, які переваги, недоліки. Обов'язково зніму таке відео, але я майже в кожному відео, коли йду до бювету чи від бювету, розказую про той чи інший санаторій, чи готель, чи віллу. Якщо кому цікаво, заходіть на канал, подивіться попереднє відео. Майже в кожному відео якась є нова інформація. Бачимо ресторан «Білий дворик», ужгородські коньяки, магазин горілчаних виробів. Також, бачите, вже по Трускавці розміщують багато зарядних станцій для електрокарів, що дуже багато є. Ну, відповідно, і машин дуже багато вже електрокарів з'явилось на курорті. Єдине, мені не подобається ось це приміщення, яке недобудоване, майже в самому центрі. Нікому до цього немає діла.
Так, готель Весна. Колись він був санаторій, зараз готель тільки для проживання. Ціни тут за двох чоловік за добу. Дев'ятий поверх економ 1600 гривень, економ трьохмісний 1740, економ двохкімнатний 1900 гривень, стандарт дев'ятий поверх 1780 гривень, стандарт трьохмісний 1900 гривень, стандарт сімейний 2220 гривень, стандарт трьохкімнатний 2300 гривень, стандарт двохкімнатний 2320 гривень. Тут входить вартість пакета проживання, трьохразове харчування, консультація лікаря і Wi-Fi. Також є тут різні медичні пакети, можна придбати пакет лікувальний 385 гривень, пакет лікувальний медпалас 580 гривень, пакет лікувальний медпалас дитячий 220 гривень. Це все за добу. Пакет психологічна реабілітація 300 гривень і пакет фізична реабілітація 425 гривень. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Бачимо ресторан Гендель Пляц, тут також є кав'ярня «Шоколад», різні бутіки, магазинчики. Чудова погода, чудова цього року зима. Не знаю, наскільки вона продовжиться, але я люблю, коли є сніг взимку. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!